Хочеться обговорити, а чим же ігри так особливі, що ми їх любимо, бо на поверхні всі наче й розуміють, а як почати розбиратися, то виявиться, що говорити на цю тему можна довго. І не тільки про їх порівняння з іншими медіа та доступності для нашого гаманця, про що я також скажу. От ви знали, що сучасні ігри мають як мінімум одну маленьку таку особливість, якої більше немає в жодному медіа, і це навіть не інтерактивність. Давайте розбиратися та обговорювати. Привітулі! Для початку, що таке відеоігри? На мій хлопський розум, це інтерактивний аудіовізуально-літературний твір, поєднаний, власне, з грою. Ви ж пам'ятаєте, що ігри бувають не тільки комп'ютерні і що існують вони ледве не з доісторичних часів. Так ось, ключове в моєму визначенні, а вже ж інтерактивний. Саме ця особливість відрізняє нашу улюблену розвагу з-поміж інших видів дозвілля. Якщо що, я дуже люблю кіно за те, що це дуже швидкий контент. Хоча от серіали по тривалості не коротші за ігри. Музику я теж слухаю, але вже й не згадаю, коли я це робив цілеспрямовано, а не просто вмикав її фоном. Колись я часто ходив в театр, але він не мультимедійна розвага, тому не певен, що варто порівнювати його з іграми і, мабуть, не буду цього робити. А от книжки варто, хоча, звісно, читаю я дуже рідко, на жаль. Хоча з усіх перелічених вони, мабуть, найближчі до ігор і змушують хоча б трохи напрягати голову та працювати уяву. Ну, це якщо немає екранізації. І, до речі, ще спільного у любителів читати та грати у відеоігри – це крива спина та вбитий зір. Тому бережіть здоров'я, його у нас не так вже й багато. Хай там як, усі мультимедійні розваги абсолютно статичні стосовно глядача чи читача. Ми лише спостерігачі зі сторони, і це не є чимось поганим. Валятися на дивані, ліниво потягуючи гарячий чай, накрившись ковдрою і переглядаючи улюблені різдвяні фільми, чи читаючи новеньку книжку, яка ще пахне свіжим друком, це теж чудовий, хай й пасивний відпочинок. І на мій погляд, книжки тут виділяються, тому що на противагу суто візуальним медіа, кіно, серіалам, коміксам чи мангою, література все ж дає зворотній зв'язок читачу. Дуже складно не візуалізувати те, про що читаєш. І саме це я мав на увазі, коли казав, що з усіх медіа книжки найближчі до ігор в плані впливу на читача. Але зі свого досвіду скажу, що аудіокнижки позбавлені цього ефекту. Все ж слухати і читати – це зовсім різні рівні сприйняття. Появі ігор посприяв не тільки розвиток технологій, це ще й певна еволюція старих медіа та бажання отримати щось нове, чого люди досі не бачили. Ні, ну тобто, звичайно, найперші відеоігри в кінці 50-х, початку 60-х створювались просто тому, що інженерам та фізикам в наукових центрах та інститутах було нудно. Але пізніше, коли стало зрозуміло, що відеоігри можуть стати тим самим новим медіа, яке стане поруч з кіно і потенційно навіть зможе посунути його, спойлер, зможе, впевнений, до когось точно почали лізти думки, що ігри – це нова сходинка еволюції в мультимедійних розваг, Які зібрали докупи абсолютно все, що могло запропонувати кіно, література, комікси, і помножили це на інтерактивність. Тобто можливість власними руками рухати історію вперед, хай навіть вона була б і лінійною, без права вибору. Так, навряд в Tennis for Two 58-го року, це по суті перша відеогра, був якийсь сюжет, але ж ніхто не забороняв його вигадати. Чемпіонат світу з осцилографного тенісу, і вже створюється історія з поразками та перемогами. Дуже схоже на рольові ігри, чи не так? О, від ролівок відеоігри зібрали ледве не усе. Якщо подивитися на це під певним, доволі прямим кутом, то відеоігри є прямим перекладом ролівок на комп'ютерні рейки. І я зараз не про RPG, які робилися по системі Dungeons and Dragons, а загалом про можливості, які дає ролівка та відеогра. Але тема появи відеоігор та їх зв'язок з ролівками надто велика, щоб зараз її розказувати. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео. Щодо тієї маленької особливості, про яку я згадував на початку. Ви колись задумувались над тим, що ігри завжди мають два жанри – наративний та ігроладний. Так, це дрібничка, але якщо ми говоримо про кіно чи літературу, чи будь-що інше, це завжди буде тільки наративний жанр, ну чи їх поєднання, трилер, драма чи комедійний бойовик. І ви завжди розумієте, про що йде мова. В іграх до цього ще додається ігроладний жанр. Якщо я скажу гра в жанрі горор, то що ви собі уявили? Dead Space? Resident Evil 7, Little Nightmares чи може Until Dawn, ну, оригінальний. Розумієте, про що я, так? Всі названі ігри, так, це горори, але це горор-екшен від третьої особи, горор-шутер, горор-сайд-скроллер і горор з фіксованою камерою десь в куті кімнаті. Але можуть бути ще цікавіші варіанти. Наприклад, детективний жанр може бути як наративним, так і ігроладним. Ігри про Шерлока Голмса від наших Frogwares – це наративний детектив і ігроладний детектив. Ми проводимо розслідування, зводимо докупи докази та робимо висновки, які мають допомогти розв'язати пазл чи загадку. Тобто та діяльність детектива, за якою ми спостерігаємо у фільмах цього жанру, ми робимо її власноруч. Це вписано в ігрові механіки. Але є приклади, в яких детективна складова є лише наративною, як в моєму улюбленому Alan Wake 2. Дуже складно назвати оту дошку з доказами детективним ігроладом. В першу чергу це інструмент оповіді, який передає атмосферу розслідування, бо геймплейно гра акцентується зовсім на інших механіках. Ви, мабуть, помітили, що впродовж відео я лише мигцем згадав головну особливість відеоігор – інтерактивність. Просто конкретно ця тема вже настільки розжована та перетравлена, що ще раз говорити одне й те саме, ну, немає жодних сил та бажання. А от про що хочеться сказати два слова, так це про ціни на ігри. Бо обой-обой ця тема останнім часом постає дуже гостро. Я бачу, що в усвідомленні гравців є стала думка, що ігри повинні коштувати дешево, наче це товар першої необхідності, і без нього ну взагалі ніяк не можна вижити в сучасному світі.
Ну от приходить бабуся в гастроном, купує хліб, молоко і делюкс видання Black Ops 6. Ви так це собі уявляєте? Ігри – це розвага, а розваги коштують грошей. І якщо для вас якась розвага дорога, то це означає, що варто пошукати інші типи дозвілля. Ну, вибачте, але в такому прогнилому капіталістичному світі ми живемо. Якщо продавець ставить цінник у 70 баксів на свою гру, ну чи інший товар, то наше діло погодитися на неї чи ні. А вже ж ніхто не забороняє скаржитися в інтернеті, яке життя несправедливе, бо жадібні видавці лише хочуть заробити грошей. Цікаво, чи чули ви щось подібне в бік виробників автомобілей, крісел чи служб таксі? Бо якщо пізно ввечері потрібно швидко доїхати на лівий берег Києва, то платити доведеться стільки, скільки скажуть, і немало. Не подумайте, що я тут суперзверхній і б'ю на те, що ігри повинні бути тільки дорогими. Як і будь-яка розвага, вона повинна і насправді є для різних гаманців, причому для абсолютно дірявих також. Це я натякаю на free-to-play. Та й знижки на новинки зараз з'являються дуже швидко. Так, війна в Україні та й загалом економічний стан не дають можливості купувати ігри на релізі, як нам усім того хочеться, як мені цього хочеться. Але хіба виробники товарів, ну і зокрема ігор, в цьому винні? Я думаю, ні. Знайти вихід із ситуації завжди можна, було б бажання. А крики в інтернетах дозволяють спустити пару тут і зараз, і ситуацію загалом не виправлять. Гра як коштувала 70, так і буде. Ще два слова про ціни. Як же у мене горіло, коли я бачив, як наша спільнота таскала і досі таскає тейки західних гайпожерів-популістів. О боже, гра коштує 110 баксів, як ж з цим жити? Це ж доведеться цілу нирку продати, щоб пограти в хуйового асасина. Курва, ну які у нас ігри коштували 110 баксів? Так, 2-3 тисячі гривень це теж немало, але 110 баксів, ну от навіщо, щоб що? Та й хіба делюкс видання, за які просять ці всі гроші, це єдиний варіант пограти в гру? Базової версії за 60-70 баксів не існує чи як?
Так, звісно, щоб мене.
Хоча, знаєте, от всі, хто про це кричали, можете нарешті радіти, бо ваші молитви були почуті. З останніми змінами в ціновій політиці багатьох видавців ігри по 110 баксів стають реальністю. Тому мені загалом не дуже подобається, коли наші люди косять під західну аудиторію і намагаються мавпувати під неї, ну, в кращому випадку наслідувати. Ми люди різної культури, з різними цінностями та різного досвіду у відеоіграх, зокрема. У той час, як в США вже грали на SNES, нашою розвагою в кращому випадку була палиця та кропива. Це я, звичайно, утрую, але хто застав ці безтурботні часи, ставте вподобайку. Так, зміни в західній культурі мають безпосередній вплив на відеоігри, бо виробляють відеоігри безпосередньо люди заходу.
Але й з радикальними воук та анти-воук спільнотами ми переймаємо від західного світу не тільки толерантність та прийняття різних культур, рас та меншин, але й негативні сторони ставлення до них. І це мені не дуже подобається, бо, як мені здавалося, українці не те щоб були расистами, а гомофобство від нас почало віддалятися з розвалом совка. Загалом пам'ятайте наступне: відеоігри в першу чергу це розвага, яка повинна приносити задоволення. Грайте в те, що особисто вам подобається. Якщо якась гра не викликає захвату, то просто кидайте її, навіть якщо всі довкола кричать про її геніальність та шедевральність. В нашому житті не так багато вільного часу, щоб витрачати його на сумнівні речі, особливо коли не знаєш, що чекає на тебе завтра. Відео вийшло дуже різноплановим, ну бо вже давно хотілося виговоритися на ці теми. Дякую ось цим чудовим людям, які продовжують підтримувати канал фінансово. Ваша підтримка зараз важлива як ніколи. Особливо дякую Данилу Румянцеву, а також новим меценатам Фіцджеральд, Євген, Володимир, Роман та Віталій. Побачимося вже ось в цьому відео, яке зараз виповзло на екрані. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!